Всім привіт! І сьогодні буде у нас другий урок про те, як створити свою першу сторінку. Ми познайомимося з основними тегами, які повинен знати кожен розробник сайтів. З чого все починається? Починається із те, що ви собі повинні уявити, що будь-який сайт складається так, як людина, ось я на картинці знайшов картинку в інтернеті, намалював. Так само і кожен сайт має свої окремі елементи. І давайте розглянемо вже ці елементи. На минулому уроці ми з вами створили першу свою сторіночку, просто я вам покажу, як це робиться в Expression Web. І давайте її відкриємо. Ось у нас є перша сторінка, з'явилися перші теги, але так як Expression він був заточений під стару версію коду HTML, а зараз на сьогодні у нас вже діє HTML5. Фактично він ще не є якби рекомендованим, але точніше не загально прийнятим стандартом, його лише рекомендують з 2014 року, але вже всі сайти фактично з 2015 року починають робити лише на HTML5, тому будемо виконувати тільки HTML5. Так що у кожного має бути своя заготовочка тегів, наприклад, так як я підготовив до уроку, і вставимо ці теги в наш редактор. Подивимося, як вони будуть виглядати. Виглядають вони ніяк, тому нам потрібно створити ще один файлик. Про нього ми з вами будемо вивчати вже в наступному уроці, що це за файлик, як він впливає. І з допомогою наперед забіжу цього файлика і відбувається свого роду вже керуванням самим HTML-кодом. Тобто ми його під'єднали, ось цей кодик, виникла ось силочка, яка під'єднує код. Тепер в цьому файлі, який ми будемо вивчати на наступному разі, ми можемо керувати самим нашим елементом. У нас є основні секції, щоб вам було ось тут в візуальній частині краще видно, де їхній кінець, де початок, я вирішив їх відділити свого роду лініями, щоб ви бачили їхні межі.
І ми з вами зараз вже ось ці всі секції, щоб ви бачили, які вони є, де вони знаходяться. Скинемо і зробимо їх з лініями. Так, і ще футер останній. Ага, і там ще у нас є один хедер. Все, і тепер, якщо ви подивитесь, кожен тег він вже окрасився в чорну лінію. Тобто я кожному тегу задав в файлі styles свій, тобто вигляд, як має виглядати той чи інший блок. Вся сторінка, вона складається із тегів. Ось те, що знаходиться в кутних скобках, це все є тег. І давайте по черзі про самі основні теги, які повинні бути у сторінці. Так як HTML писали англічани, вони, звичайно, все на англійській мові відповідає частинам тіла. Тобто header – голова, nav – навігація, article – це руки свого роду, точніше, article – це основна частина, так як ну, можна порівняти з нашим животом. А вже aside – це вже руки йдуть. Footer – це ноги, де знаходиться низ сайту. Тобто в хедері в голові, як правило, це йде ваше обличчя, тобто те, що повинно бути логотип, можливо, ще бути навігація чи рекламний банер. Секція – це свого роду ваше тіло. Основне живіт, і йдемо по ноги говорити. І ось в це тіло може входити живіт article, і до нього під'єднуються руки aside. І вже aside може знаходити і за section, і може знаходити в тегах і section. Тобто це вже від дизайну залежить. І футер – це те, що у вас внизу, як правило, йде навігація йде, і копірайт ставиться про те, хто зробив сайт, і ссылочка на лічильник. Але сам документ HTML, він починається, ось якщо ми заберемо, щось у мене не хоче відділятися, починається із ось таких основних елементів. І давайте їх виділимо окремо. То що ми бачимо? Doctype – це свого роду йде об'ява браузеру, що це є HTML-документ, який підтримує стандарт HTML5. Далі ми вказуємо HTML, тобто це сама вже є розмітка. І зразу за стандартом HTML5 можна вказувати мову самого документа. Head Це місце, де вказуються основні метатеги. Про це буде мова чуть пізніше. Тобто метатеги — це опис самого документа. А от вже між тегами body і кінцем тегу, ви бачите, кожен кінцевий тег, він має слеш ось такий. І цей слеш закриває, це є початок слеша, а це є кінець цього. Сюди між тегами body вставляється повністю вся ваша сторінка. Ну, HTML закриває, говорить, що оце вже закритий документ, все це кінець, браузер далі не обробляє сам документ. Вернемо все назад. Що у нас було? Тобто це є основні елементи, вони описані на багатьох сайтах, але все складається саме з них і ви їх повинні вивчити на пам'ять, знати. Як правило, це вже має бути у вас все в заготовці зроблено. То як керувати ось цими елементами? Це вже забігаю на майбутній урок і покажу вам чуть. Наприклад, ми можемо задати ширину самого, ось дивіться, тут логотип, нам виказує, це є хедер. Так? Як задати ширину хедера? Ми повинні прописати в документі стильовому, як має виглядати цей хедер. І дамо йому, наприклад, ширину. Все, тобто ви задали для хедера ширину, перевіряємо, і ось дивіться ширину. Також, якщо ви будете працювати теж з expression можна ширину задавати вручну прямо в панелі перегляду. Ставите стрілочку на кінець, з'являється подвійна стрілка, і тягнете, і зразу вам вже вверху показує, яка ширина самого блока. Теж дуже зручно, коли для простеньких сайтів. То тут, бачите, можна задавати стилі за допомогою окремого файлика, який приєднується, і в ньому ви вказуєте width 400, і також вказуєте ширину, можна вказати в самому тілі документа, прописавши слово style для того, щоб задати свій елемент. Чому він зараз 292, а не 400? Тому що за законом наслідування основну перевагу має та команда, яка написана в тілі документа, а не та, яка приєднана в окремому файлі. Тобто може бути ширина і тут вказана, а в деяких випадках ще потрібно зробити саме, щоб саме ось ця команда в окремому файлі вона була основною. Для цього ще використовують ось такий тег.
Коли ви ось так напишете, тоді ваш документик буде 400, а вже не 253. Ну, це я забіг наперед. І повернемося до нашого уроку. Ще є таке слово кросоубраузерність. Що воно означає? Тобто кожен браузер має свій двигунчик, який обробляє ваш код. І не всі браузери підтримують HTML5. Тому для них потрібно вказувати саме той стиль, який відповідає тому чи іншому браузеру. Це вказується за допомогою ось таких префіксів і команд для кожного браузера. Наприклад, border radius, moz з приставкою для Firefox лише діє, для Safari, WebKit і Chrome. Ну, це теж трішки наперед. Далі теги. Тобто все, що знаходиться між ось такими кутовими дужками, це і є наш тег. І що таке секція doctype? Вона знаходиться в нашому тілі. Що це ось документ, дивіться, ось тут. Саме ось ця секція, це свого роду є повідомлення для браузера, що перед вами документ HTML. І потрібно його обробляти як HTML. Без цієї секції ваш документ теж буде відображатися в браузері. На цьому кінець. Підписуйтесь і очікуйте наступний урок.